Я звітував, що багато соціальних ініціатив було виконано. Дуже добре, що зростають соціальні стандарти, добре, що ми навчилися тримати ціни. Але з другого боку, для нас надзвичайно і важливо визнати, що ніякого захоплення у нас тут не повинно бути. Багато людей в Україні живуть бідно, і нам потрібно те, що ми розпочали, і те, що ми можемо оцінити як такий гарний початок, далі продовжити. Ми, <clears throat> крім звіта, сьогодні говорили і про перспективи. І це для мене саме важливе. Ніяких розмов, що тринадцятий рік це якийсь не такий політично важливий, не повинно бути. І мене, <clears throat> мені дуже подобається, що президент про це в вступному слові чітко сьогодні сказав. Соціальні реформи в тринадцятому році не те, що не будуть гальмуватися, вони будуть прискорюватись. Про що йде розмова? В цілому, те, що я сьогодні зміг доповісти, і те, що в цілому от сьогодні вже було підтримано. Перше, <clears throat> ми почнемо нову програму по підтримки центрів денного перебування. Іде розмова про те, щоб створювати центри, коли мама могла би зранку прийти, віддати дитину в центр денного перебування, де з нею працюють лікарі, вечором після роботи приїхати забрати. Це стосується дітей, в першу чергу дітей-інвалідів. Перша програма. Далі. На центральному рівні у нас не було, і ми домовилися, що ми розпочнемо програму по забезпеченню житлом дітей-сиріт. Цим займалися на місцевому рівні. Дитина знаходиться в інтернаті чи в родині, виконується їй вісімнадцять років чи двадцять два роки після вищого навчального закладу, вона йде в життя, підтримки немає. Ми почнемо реалізацію цієї програми. Далі ми зробимо нову програму у дві тисячі тринадцятому році, яка підтримує людей з вадами слуху і зору. Ми зараз е- знайдемо разом з громадськими організаціями порозуміння, чим, яким обладнанням, якими заходами ми повинні підтримати цих е, людей. Далі ми розпочнемо на центральному рівні теж програми, якої не було, житла для військовослужбовців, які звільняються у запас. Я вважаю, що дві дуже важливі категорії, про які ми говорили і в цьому році, але на наступний рік ми повинні прискорити. Перше, ми зробимо е, крок по збільшенню виплати для е, дітей е, війни по їх е, забезпеченню. Тобто е, у нас сьогодні приблизно чотири мільйони триста тисяч е, дітей війни, і ми зробимо е, крок по е, підтримки їх е, матеріального стану. І ми продовжимо е, нарощувати підтримку тих е, родин, е, де є непрацездатні і де е, Чи померли, чи загинули учасники бойових дій. Також домовились про продовження стовідсоткового забезпечення і на тринадцятий рік інвалідів протезами і кріслами колісними. Також продовжуємо програму реалізації, яка була вже в дванадцятому році запроваджена по реабілітації дітей з дитячим церебральним паралічем. Більше того, є підтримка того, що ця програма не зменшиться, а зросте. Також домовилися, що зросте програма по підтримці родин, які втримують вдома дітей хворих на психічні хвороби першого і другого ступеню. І ми збільшимо в тринадцятому році виділення грошей для будівництва, забезпечення житлом інвалідів війни, воїнів-інтернаціоналістів та інвалідів-ліквідаторів.